Складний каремат розміром 60 на 180 см від українського бренду Punisher. Виготовляється у трьох кольорах: олива, мультикам та ММ14, він же Укрпіксель. Матеріал виготовлення Оксфорд. Фурнітура від бренду Skies. Матеріал виготовлення ударостійкий пластик. Польовий складний каремат може використовуватись на стрілецьких тренуваннях або туристичних походах, а його компактність полегшує його транспортування. Каремат має такі розміри, що людина середньої комплекції може зручно на ньому розміститися, незалежно від сезонного одягу або військового спорядження. Для швидкого складання, розкладання та фіксації каремата при транспортуванні на ньому присутні дві нейлонові стропи, які закриваються двома фастексами. А для зручного перенесення зверху присутні дві ручки.